Я бачу квіти у твоїх очах. Я бачу літери на стінах, які ховають мою печаль. Я блимаю, пірнаю, вниз дуваюсь, повертаюсь. На підвіконні чхають мої хризантеми. Ти народжена з потреби
Вітаю вас всіх на моєму каналі. Як вже ви зрозуміли, сьогодні у нас уже VolkswagenTouran. Такому я продав. Вона зараз радує свого нового власника. І довго не затримуючи, бо автомобіль потрібен, до уваги привернувся отакий Volkswagen. Е, тут двохлітровий двигун B S X, це двохлітровий двигун на заводському метані. Е, далі я вам все ще покажу. Ну що, в нашій сім'ї з'явився новий автомобіль. Зараз вам тако коротенько зроблю свій огляд. Далі наразі буду по можливості записувати відео по його там модернізації чи, чи ремонту. Коротенько зараз обійдемо його, глянемо. Відео багато в інтернеті є про такі автомобілі, але зроблю і я ще свій огляд і коротенький відгук. Поїхали! І так, це Туран дві тисячі восьмого року е- випуску з двигуном B S X на заводському метані. Ось так він виглядає в нас. Є шильдичок, що це метан. Знизу там в нього стоять е, два менших балони. Я їх не викидував, зараз все далі покажу. Є одна така болячечка, це в планах буде робитися. І знизу тут ще стояло два великих е, балони. Я їх вже демонтував, зараз вам все покажу. Ось такий вигляд він має ззовні.
Дуже мені подобається. Є легкосплавні диски на літо, то це колпаки на зиму. Зараз плавно перейдемо до двигуна. Тут вже встановлений газовий упор капота. Ось так виглядає двигун. Це в нас рампа для метана. І вже встановлена е, газо, газ четвертого покоління, вже на пропан. На пропан. Редуктор. Це пропановський. І я лишив редуктор метановський. Його я не викидував. Ну, хай буде. Це вісьми е, клапаний двигун на сто дев'ять кінських сил. Звичайний, я так думаю, без всяких турбін і всього лишнього. Як я так швидко не їжджу, мені його вдос... ну, мені його вдосталь. Тяне, їде, все, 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 все нормально. Є е, заводська шумка. О, ось такий двигун. Далі, що ж мені сподобалося в таких автомобілях, це їхній багажник. Цей автомобіль у мене п'ятимісний, тому, тому на штатному місці лежить запаска. Відчиняється отак, лежить запасне колесо. Е, по стандарту йде двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять. Я пробував помістити сюди на шістдесят, двісті п'ять на шістдесят шістнадцять. Щось в мене воно не вмістилося. А п'ятдесят п'ятий розмір вмістився якраз. От, зачиняється. Є е, розетка на дванадцять вольт, підсвітка, збоку карманчики, о, для всякої мілочовочки, шторка.
Багажник е, такий місткий. Е, тут схований у нас є сховок для аварійної е, знака трикутника. Ось так він кріпиться. О. Все добре. Ну, далі перейдемо до салону. Салон у нас зашорганий, бо я його не мив ще нормально. В користуванні автомобіль в мене з серпня, кінця серпня місяця. Не було ніяк змоги записати відео. Ну, от. По салончику у нас три роздільних е, сідушки. Вони гарно трансформуються. Опа! Думаю, незручно буде, ну. Складається спинка. І є у нас тут та ще флажочок червоненький. Сюди. І все благополучно воно знімається. Всі, кожен, кожен, кожна сідушечка. Раз. Оп. Раз. Регулюється наклон сидіння. Я беру максимум. Оп. Так зручно. Що в нас тут а, є в нас дефлектори, також е, розетка дванадцять вольт і такий підстаканник, підбутилочник, можна так сказати. У багатьох вони поламані, бо ногами шургається і зламується. На водительській і пасажирській сідушці є столики для сніданку і обіду. Ну, там у мене дитяче крісло. Це по задньому ряду, що в нас ще? Чотири стеклопідіймача на кожній двері. Також динаміки, пищалочка і так само на тій. Перейдемо до переднього сидіння. Так само, ну, блок керування стеклопідіймачами, блок задніх, щоб не відкри... неможливо. Там діти, може, їздять, щоб не відкрили.
<clears throat> Центральний замок. Блокувати, відблоковувати. Це регулювання зеркал і на підігрів зеркал. По салоні маємо такий вид. Зараз більш детальніше покажу. Так, сів всередину, бо на дворі трошки прохладненько. Ось такий вид у нас в салоні. У нас приборка, двохзонний клімат-контроль, подушки безпеки пасажира, водія, подушки безпеки ще в сидіннях пасажира і водія, і на і спереду. Там і там. Також є подушки безпеки в... тут і он там ззаді. Є у нас три таких великих бардачечка підочочників. Відкривається, зачиняється все. Все працює. Зеркала у нас з підсвіткою. Так само і пасажира. Що у нас там? Бло... Керування світлом, мультируль. Все як, як і у всіх. Е, не знаю, болячка така у всіх чи не у всіх. Відломується кріплення, так що бардачок передній не працює. Ну то не стиль, не столь важно. Коротко, такий свій обзорчик на свій новий автомобіль. Ну, ось такий коротенький відеоогляд мого автомобіля. Е, сподобався всім, зручний в керуванні, проходить наші ями нормально, кліренс непоганий, зруч... а, посадка зручна, трансформується салон, доволі гарний автомобіль. Е, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Далі буду продовжувати тему вже з, так, е, з Тураном. Що буду в планах робити, дороблювати, буду по можливості вам показувати. Ще раз дякую, гарного дня, підписуйтесь на канал.
Одинокий поверхи, не залишу свою біль на четвертому сомі перед тобі.